Державна податкова інспекція в місті Івано-Франківську проводить широку роз'яснювальну роботу у рамках нового податкового кодексу. Спеціальний семінар для платників єдиного податку відбувся у формі запитань-відповідей. Мовилося про умови та терміни сплати земельного та екологічного податку, соціального внеску. Податкові служби Прикарпаття для роз'яснення нововведень задіють інтернет-ресурс, засоби масової інформації, гарячі телефонні лінії.
Податковий кодекс – це дуже об'ємний документ, тому виникла потреба в стислі терміни вивчити його норми. В зв'язку з цим, напевно, одною з найкращих форм надання роз'яснювальної роботи є проведення семінарів. Ми вже проводили ряд семінарів з загальних питань, і зараз ми започаткували семінари з роз'яснень по окремих темах. Сьогодні у нас тема «Спрощена система оподаткування». Поряд з зміною податкового законодавства змінилося також пенсійне законодавство. Вступив в силу закон України про єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. На сьогоднішньому семінарі у нас будуть представники пенсійного фонду, які нададуть роз'яснення про порядок нарахування та сплату єдиного соціального внеску. Ми розраховуємо, що такі заходи дозволять налагодити партнерські стосунки з платниками податків та підвищать їх податкову культуру.